Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже в цей 39-й день Великого посту. Сьогодні маємо суботу. Гляньте, дорогі, в Євангелії сьогодні фарисеї і первосвященники збирають раду. Їхнє головне запитання, що з ним робити? Тобто, що робити з Ісусом Христом? Вже він для них зовсім був невигідний. Якось підходжу до цього і так, і витягую з цього ніби щось і позитивне, і так само негативне. Позитивне що? Що гляньте, якщо було в них якесь питання, чи якась проблема, вони вміють зібратися разом, зібрати раду, щоб вирішити. Не хтось там сам собі вирішує, тільки вміють зібратися, вміють в цій спільноті вирішувати. Часами буває в нашому житті, що от бракує чогось такого, що я прийду і когось запитаю, або якось зберуся десь з спільнотою, щоб вирішити якесь питання. Це може бути і в родині, що ми можемо сісти разом і обговорити, що слухайте, от є таке питання, і я хотів би, щоб ми разом це поговорили. Можна самому щось вирішити, да, але тут є це, що хочуть разом це зробити. І ніби в цьому плюс. А з іншої сторони, це питання, що з ним робити. І в цьому питанні, знаєте, звучить ось трохи таке, що коли хтось боїться взяти на себе якусь відповідальність за якусь справу, то починає ходити і шукати когось, хто би мені сказав, що я маю робити. Бувають часом такі випадки, що якась людина от в житті щось хоче зробити, і вона боїться зробити. Вона не впевнена, вона боїться прийняти якесь рішення і тоді шукає когось. Може прийти до священника, може прийти до батьків, може когось там іншого спитати і сказати: слухай, що мені робити? І якщо ти тільки скажеш, що робити, то та людина, можливо, так зробить, але якщо щось не вийде, то кого вона буде звинувачувати? А вона буде звинувачувати того, хто їй це сказав. Да? І тут, з іншої сторони, якщо взагалі підійти до цього всього запитання, що з ним робити, тобто чи тут нема теж того, що хтось боїться сам прийняти якесь рішення і хоче це, як би сказати, рішення скинути на когось. Що ти скажи, що я маю робити, а я зроблю. Але якщо вдруг щось, то це не я винен, це ти мені так сказав.
Тобто погляньте, оця така сцена, якісь і мої такі роздуми і в одному напрямку, і в другому. Да? І в житті дійсно є і такі ситуації, і такі, і ми маємо вміти мудро поступати і в одних, і в других ситуаціях. І маємо вміти зібратися спільнотою, зібратися з сім'єю або з іншим якимось, щоб вирішити це питання, бо, знаєте, дві голови чи три – це не одна. І з іншої сторони теж не боятися брати відповідальність на себе, що я маю вирішити, особливо сам за себе, що я маю в конкретній якійсь ситуації зробити. І хай Святий Дух нам допомагає завжди правильний робити вибір. Дякую за сьогодні і до зустрічі!